Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Спокою вітер взимку не знає, віхоли крутить, шляхи замітає, інколи ввечері виє за тином, може проситися в теплу хатину. Тільки під ранок вітер спочине, вляжеться тихо на сніжній перині. Малята, зараз на вулиці зима. Скажіть но, а що лежить на землі? Вірно, сніг. А який сніг? Так, він холодний, м'який, пухкий, мокрий. Молодці. А як на вулиці? Холодно чи тепло? Вірно, взимку на вулиці дуже-дуже холодно. А послухайте на віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Малята, скажіть но, будь ласка, а за що щипав морозець дітей? Так, вірно, за щічки. Скажіть но, а діти боялись морозу? Звісно, ні. Молодці. А у що були одягнуті діти? Вірно, у теплі валянки, шубки і рукавички. Молодці. А що ж робили діти, щоб не замерзнути? Вірно, плескали в долоні. А які у них були носики? Вірно, червоні. Молодці. Малята, а тепер давайте покажемо цей віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, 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 плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, малята! Ви дуже гарно все слухали. А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!